Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил.
Мотопіхотна рота Дмитра Чавалаха йде Антонівським мостом слідом за танкістами, щоб прикрити вихід бригади з оточення. Задача – зачистити міст від окупантів і закріпитися на правому березі Дніпра. Ворог не дає піхотинцям ступити ані кроку, безперервно гатить по мосту з артилерії та бомбить з неба. Відстань у 1,5 кілометра мостом рота Дмитра Чавалаха з боями долає понад 3 години.
Це але пару за 200 валялися. А чого я трошки не бігав?
Ось він, правий берег. Піхотинці таки змогли.
Прорвали міст, пройшли. Ззаді все горить, димить. Коротше, маємо 300-х, 200-х, але прорвалися.
Та за 50 метрів до визначених позицій снайперський вогонь. Ворожа куля дістає командира роти Дмитра Чавалаха. З цієї хвилини він змушений воювати за власне життя.
За мужність та героїзм, виявлені під час оборони Херсона 24 лютого 2022 року, указом президента Дмитру Чавалаху присвоїли звання Героя України з позначкою посмертно.
І сьогодні я підписав указ про присвоєння звання Героя України посмертно старшому лейтенанту Чавалаху Дмитру Петровичу за героїчну участь в обороні Херсонської області.
Але він вижив. І сьогодні він в нашій студії. Ваші оплески.
Дмитро Чавалах.
Дуже раді вас бачити. Це, знаєте, особливий знак, напевно, тепер на вашій долі.
Дякую.
І нехай много еліт у вас буде, щасливих і успішних.
Дякую.
Дмитре, хочемо вас повернути до тих подій на Антонівському мосту. Наскільки ми знаємо, що під час першого прориву, який здійснив Дмитро Дозірчий, ви якраз зі своїми хлопцями, піхотинцями проходили цей міст і вступили в бій. Розкажіть трішки деталі цього моменту.
Я зустрів начальника штабу, який сказав, що Антонівський міст захоплений, танкісти пішли на прорив, але чи прорвалися вони чи ні, ніхто не знає, тому що з ними немає зв'язку. Побудувавши колону, я, в принципі, як командир роти, я мав би зайняти місце або десь в кінці, або взагалі залишитися, ну, тобто піднятися наверх і в полі зору тримати свою роту і просто кричати в радіостанції, кому, куди і як.
Але в той момент моральний стан людей був настільки подавлений, що, мені здається, якби навіть силою було, ну, змушувати їх, ніхто б не пішов. І я кажу: хлопці, я з вами, вперед, я стрибаю в центральну машину, і ми починаємо рухатися. Нам сказали, що танки вас вже чекають на тій стороні.
Угу.
На правому березі.
Так, нам сказали, і що вони будуть нас підтримувати.
Угу.
І ми всю дорогу рухалися під таким шквальним вогнем, і в мене була думка, де танки? Де танки? Де? І в мене якесь таке, знаєте, ніби як розчарування трохи було, чому танки не підтримують.
Хочеться одразу у вас дізнатися, Євгене, чи знали ви, що є підтримка піхоти? Тому що не було зв'язку.
Не було.
Це
Не було ні зв'язку і управління безпосередньо нашими підрозділами взагалі я тоді не бачив старшого командира.
як далі розвивались події?
Мені поступає команда відтягнутися ближче до самого Антонівського мосту і там зайняти оборону і вже прикривати наступну колону, яка має виходити. Метрів 50 я до нього не дійшов, по нам відкрили перехресний вогонь. Загинув в мене ще один хлопець, також Сергій, і четверо хлопців отримали поранення, в тому числі і я.
Ви опиняєтеся в лікарні після поранення. Херсон через 3 дні стає окупованим.
Ну, мені сказали, що я прийшов до тями 26 лютого, і мені вже сказали, що противник заїхав в місто, що противник в місті. І я кажу, а що мені далі робити? Вони кажуть, ти зараз не транспортабельний. Мене ще попереду чекало дві операції, тому що,
І ви розумієте, що ви опинилися, в страшній ситуації. Важко навіть уявити, що б могло трапитись, якби росіяни дізналися, що в цій лікарні в Херсоні знаходяться українські військові.
звичайно,
Ви цю новину про окупацію дізналися від лікарів чи від медсестер, від медичного персоналу?
від медичного персоналу. Вони зробили все дуже грамотно, нам зробили подвійні медичні картки. Тобто в одних картках нам прописали, що ми дійсно військові, що у нас поранення, і їх заховали. А в інших картках почали писати діагнози язва, коронавірус. Ну, я знаю, що в мене була язва, тобто сильна операція на язві, видалення язви. І місце прописки було маленьке якесь село. Це було зроблено для того, щоб ворог не міг зорієнтуватися.
Коли росіяни вперше навідалися в лікарню. Пам'ятаєте цей момент?
Зранку, коли я прокинувся, я ще тоді погано ходив, я відкриваю двері, і метра три перед дверима стоїть росіянин. І я спочатку закляк, типу, ну все, зараз мене заберуть. Я питаю в нього, типу, чи можна в туалет? Він киває, що можна. Я йду, мною все трусить. Що робити? Йду до медсестер, вони кажуть, все нормально, вони вас поки що не шукають, іди лягай в палату, просто спи.
І, ну, яке спи, як ти лежиш в палаті, і таке відчуття, що зараз відкриваються двері, тебе приходять і забирають. На той момент я вже знав про нагородження, і оце тоді саме страшніше було, тому що командир роти, Герой України, і саме страшніше – це учасник АТО. Для них учасник АТО – це така чорна мітка просто, ну, була.
Мітка для знищення.
Так.
Якщо вони знають, то вони ліквідують цих людей. Ви кажете, що ви дізналися, що ви Герой України. Через кого ви це дізналися?
До мене прийшла медсестра, почала вітати мене. Типу, Дмитро, я вас вітаю, ви молодець. Після обіду до мене прийшов мій лікуючий лікар і також почав мене вітати. Я кажу, та що ви мене вітаєте? І він мені включає відео, де виступає президент. Як?
Але ж ви чули в цьому відео, що вас нагороджено посмертно.
Я не звернув уваги. Я в той момент, ну, знаєте, коли я наступний раз подивився відео нагородження?
Коли?
Вже коли приїхав на територію, де окуповано. І я про це згадав, коли я побачив плакат, на якому було написано, що нагороджено посмертно.
Після того, як ви прийшли до тями після операції, мама знала, що ви прооперовані, що ви живий. На той момент, коли вся країна знала імена своїх перших героїв, на жаль, нагороджених посмертно.
26 лютого я відійшов трошечки від наркозу, з 10-го разу згадав номер телефону моєї мами. Цей лікар вже був злий, він вже не хотів нікуди дзвонити, тому що він перед цим купу людей <laughs> обдзвонив. Відповідно, потім, коли він зателефонував до моєї мами, він запитав, чи це Антоніна Іванівна, вона сказала так. І він на російській мові сказав, я дзвоню вам по поводу вашого сина, це Херсонська лікарня, реанімація. І в цей момент мама каже, що я вже не чула нічого. Вона, коли мене почула, вона сказала, я не вірю, що це ти. І я почав згадувати історії з дитинства, які знаємо тільки ми. І вже після, так, що знаємо чисто тільки ми.
Щоб довести мамі, що вона говорить саме з вами.
Там такі, знаєте, в основному збитки, які я робив, <laughs> це саме таке, що запам'яталось. Ну, чомусь мені це в той момент в голову прийшло.
Знаєте, сьогодні у нас є можливість тримати зв'язок з тими людьми, які на той момент були вашими янголами-охоронцями.
І з нами на зв'язку лікар Віталій Хомуха. Вітаємо вас, пане Віталій.
Доброго дня.
Сьогодні ми чули історію, як все відбувалося, коли окупанти вперше зайшли в лікарню. Але з ваших вуст хочемо почути, як з'явилася ця ідея подвійних медичних карт. Як швидко ви приймали рішення?
Ми розуміли, що могло бути, якщо ворог побачив би наших військових, і що б це могло бути. Тому діяли, ну, швидко, на автоматі, скажімо так. Ну, перше рішення було зняти форму, це перше з військових, і переодягти їх в цивільне вбрання, ну, в цивільну одежу. І легенда міняти історії хвороби, ну, це вже так поточно автоматом було все зроблено. Військова форма, вона була ліквідована одразу ж. Як наші хлопці були госпіталізовані, вона була одразу ліквідована.
Пане Віталію, чи був момент, коли російські військові допитували безпосередньо вас, чи є у лікарні українські військові?
Допитів, конкретних допитів не було, але вони були в лікарні, ходили, ну, то, що Дмитро казав, були в лікарні, але вони пересувались по відділенню, заходили в реанімацію. Ну, на той період я персоналу наказав всіх військових, щоб носа ніхто не висунув з палати, той спав, той хропів, той, щоб вони не маячили по коридору.
Чи був момент, коли ви відчували, що операція з порятунку нашого героя десь на межі зриву, де ви вже ходите по межі і ризикуєте усім своїм колективом?
Да, це відчуття воно не покидало, що можуть десь щось пронюхати, чи хтось, ну, як ви кажете, десь злив інформації може бути. Ну, мабуть, керувався такою присказкою або пан, або пропав.
По-перше, шана вашому колективу.
Дякую вам.
Я вам скажу, після лікарні Лучанського в Одесі багато де лікувався, в Хмельницькому. Ну, я б хотів би, щоб в інших лікарнях було так, як у вас. Порядок, контроль. <laughs> Тому що ваша лікарня – це тепер для мене еталон.
Браво.
Дякуємо, пане Віталію. Дякую. Ви неймовірна людина, і ваш колектив теж здійснив дійсно геройський вчинок. Дякую.
І дякуємо за ваш колектив. Неймовірної, гостросюжетної історії Героя України Дмитра Чавалаха, який після лікування у шпиталі окупованого Херсона ще 2 місяці жив у місті непідконтрольному України та дивом вибрався з окупації. Подробиці цієї історії Дмитро ще нікому не розповідав.
Дмитро, вже після того, як ви виписалися з лікарні, ви розуміли, що вам робити далі? Ви опиняєтеся в чужому для вас місті, з чужим ім'ям. Що робити?
На той момент я підтримував зв'язок з громадською діячкою Любов Чернецька. Вона знайшла чоловіка, його звати Євген, який зголосився забрати мене до себе додому.
І коли я приїхав до нього додому, я побачив, що у нього жінка, діти, ну, сім'я всі в наявності. І в той момент мені стало страшно не так за себе, як за них, бо я розумів, що, ну, загрозу несу для них я. Але так склалося, що їм вдалося виїхати з окупації, і вже потім ми залишилися вдвох. Дружина і діти, ну, дитина змогли виїхати.
Тобто одразу з лікарні ви потрапили в родину, яка вас прихистила. Ви тоді мали в голові якийсь план дій?
Як такого конкретного плану дій з якимось врахуванням подальших подій в мене не було, по тій причині, що я не володів ситуацією, яка відбувається за будинком. Взагалі, що відбувається в місті. І ще найбільше дошкуляло це сусід, який жив ліворуч. Він був проросійський, і в нього кожен ранок починався з російських пісень. І це так сильно бісило, що було бажання просто проломити спочатку стіну, а потім комусь щось інше. <laughs> Євген, він для мене був і на той момент і людиною, яка приносила інформацію, тобто він виходив в місто і повертався з неї. Я вже з нетерпінням чекав, коли він прийде, тому що він мені розказував новини.
Новини.
Так. І ще великим плюсом розташування його квартири це був вікно, яке вело на Чорнобаївку.
Ага.
Тобто я, звичайно, я так класно було під каву дивитися, як воно все там вибухає.
Ви дозволяли собі підходити до вікна і підглядати трішки?
26 серій.
Так.
Ну, я, як то кажуть, серії 12 я дивився своїми очами, далі перейшов на онлайн режим, тому що довелося змінити місце перебування.
Скажіть, а вам вдається підтримувати зв'язок з вашими рятівниками? Якщо вдається, наскільки часто?
З Євгеном і з його братом час від часу я тримаю зв'язок.
2 місяці переховувати вас в квартирі – це теж геройський вчинок. Приносити інформацію, бути вашими янголами. Сьогодні у нас є для вас сюрприз. Родина Зайцевих, Євген та Олена. Для вас оплески цього залу, тому що ви неймовірна родина, яка оберігала нашого героя, будучи теж під ризиком.
А що ж ви не попередили? Що ж ви не попередили? Що ж ви не попередили?
І це все про єдність України.
Розкажіть трішки деталей, як тоді ви дізналися про цю ситуацію, як вам її розказала, як вдома на сімейній нараді приймали рішення?
Ну, ми не приймали рішення, ми тут зразу вирішили. Ми дізналися, що потрібна допомога, і вирішили Забрати Дмитра до себе.
Дмитро розказав про сусіда, у якого музика російська звучала, які емоції він викликав у Дмитра. А вам довелося якось пояснювати цьому сусіду, що за новий родич у вас з'явився?
Ні, не можна було нікому нічого пояснювати, тому ніхто нічого не знав.
Я думав, що такі історії можна зустріти тільки в кіно.
Мені якби хтось сказав, що таке реально, я б сказав, що він брехло.
Вибачте, але в Херсоні дуже багато родин, і я знаю приклади в Правдіна, я знаю приклади в Білозерці, де ховали військових. І це не поодинокі, це масово було. Тут немає нічого такого великого.
Це великий вчинок людей з великим серцем.
Пане Євгене, чи були моменти, коли, знаєте як, ви відчували ризик дуже поруч, де мурахами вже вкривається тіло? Що це були за моменти?
Два моменти були. Коли я гуляв з собакою 5 годин, я вийшов як на вулицю з собакою, а по углах стояли ФСБшники нашого дому. Вони когось шукали, але я не знав, я думав, що це за нами вже. Тому Діма сказав, ховайся, у нас була з ним схованка, а сам ходив, дежурив кругами, коли вони роз'їдуться. Це було дуже, ну, <laughs> я думав, все. Але вони приїхали зовсім не за нами. А потім, коли Дмитра вже забрали, то вони з обходом по хатам ходили, але в мене вже нікого не було, тому <laughs> було вже не лячно.
А як з'явився план от цієї операції по тому, щоб вийти з Херсона?
У Дмитра були якісь канали, але одного дня він сказав, що треба їхати на рибалку, готуємось.
Дмитро,
Да. І ми почали з ним готуватись, його рюкзачок збирати, на рибалку їхати. Приїхала машина, його забрали, і вранці він мене вже зателефонував і сказав, що він оставив пельмені недоїдені. Це був <laughs> наш пароль.
Коли машина зупинилася, ця, яка мене мала забирати, і там відкрилися двері, я боявся залазити в машину, чесно. Там, ну, не знаю, в мене таке відчуття, що СІЗО відкрилося і звідти людей позабирали. Ну потім, коли вони почали знімати з себе цей весь <laughs> маскарад, виявилися нормальні люди. Вже при евакуації ми, ну це вже не секрет, про це вже можна говорити, ми човном плили від Херсона і аж до Миколаєва.
можна я вкраду вашу історію для майбутнього сюжету в кіно?
Я хотів книжку написати.
Ви хотіли книгу написати? Розкажіть.
Мені всі знайомі говорять про те, що мені треба писати книжку, і я останнім часом про це задумуюся.
Треба. Треба. Треба дійсно.
Пишіть. А Ахтем зробить екранізацію вашої книги.